Христос воскрес! Вітаємо всіх із святом Світлої Пасхи!
І від нас до вас лунає пісня.
Одна земля, одна надія,
І сонечко на всіх одне,
воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувать. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні, коли біда простягне руки, прийдуть печалі й жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувать, і будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні, щоб зорі падали в долоні. Нехай у вас буде все так, як ми проспівали в пісні, і всім нам миру, миру і ще раз миру.
Приєднуйся.